Не лише вивчення мистецтва мобільної фотографії, але й спілкування та заряд позитиву для покращення ментального здоров'я у воєнних реаліях. У Чернівцях відкрили виставку, під час якої учасники майстер-класів від Міжнародної організації з міграції презентували свої роботи. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Війна глибоко вплинула на ментальне здоров'я українців. Життя у постійному стресі, пов'язаному із військовими діями, із постійними повітряними тривогами, змінило як внутрішньо переміщених осіб, так і тих, хто живе у відносно спокійних регіонах, адже загроза висить над всіма українцями. Тому, аби допомогти переселенцям та чернівчанам відволіктися від воєнних реалій, Міжнародна організація з міграції запустила новий проєкт – майстер-класи з мобільної фотографії.
Основна мета такого заходу – це комунікація і психологічна підтримка людей, які приїхали з інших міст, які є місцевими жителями в сучасних умовах, в сучасних реаліях, де люди можуть обмінюватися емоціями, враженнями, спілкуватися і за допомогою навиків робити гарні фото, проявляти себе і показувати свій ресурс назовні.
Майстер-класи розпочали проводити з вересня. Взяти участь у них можуть всі охочі, адже психологічна підтримка потрібна кожному у наш час, каже Катерина Абрамова.
До 20 людей ми набираємо в групу, і вони протягом 5 занять в різних локаціях міста вивчають, як робити фото з мобільного гарно, якісно, як бачити красу навколо, як бачити красу всередині. Учасники спілкуються між собою. Це протягом 5 занять. І на останньому у нас ось така урочистість, це фотовиставка, де ми показуємо роботи іншим жителям нашого міста, гостям нашого міста, де можуть обмінятися люди своїми враженнями.
Майстер-класи проводить фотограф Василь Любківський. На першому занятті учасники знайомляться з основами фотокамери на мобільному телефоні.
Друге заняття в нас пейзажне фото. Ми обирали парк Жовтневий, тому що там сад дуже гарний, озеро, так. От, це ми працювали з природою. Там і макрозйомку робили, і колажі з природи. Третє заняття в нас біля університету. Це в нас портретна зйомка широка, така стріт-фото. Дуже гарна локація, так, архітектура. І четверте заняття в нас взагалі центр міста старий, так само архітектурне фото, ракурси різні пробуємо, пробуємо креативити.
Світлана Чепурна приїхала із Запоріжжя минулого року. Каже, найбільше любить фотографувати церковні споруди та квіти.
Мені ще дав майстер-клас це нові враження, нові друзі, нове натхнення, нові ідеї. Для мене <clears throat> цей майстер-клас, ну, дійсно Підняв на висоту, і я якось ще завдяки цьому майстер-класу трошечки відволіклася від своїх страхів, від жахіття війни.
Олексій Тарасов з Миколаєва також взяв участь у майстер-класі. Серед різних локацій йому найбільше запам'яталися Чернівецький національний університет та колишній парк Жовтневий.
Мы здесь обрели новых друзей.
Ми тут отримали нових друзів, масу вражень.
Массу впечатлений. Самое главное, творческое вдохновение удалось как-то выразить вот в этих работах.
Найголовніше творче натхнення вдалося виразити у цих роботах.
Получили массу наслаждения.
Загалом отримали масу насолоди.
Окрім майстер-класів з фотографії, відділ MHPSS Міжнародної організації з міграції має багато інших проєктів, спрямованих на покращення психічного стану учасників.
Це і катання на конях, і театральний майстер-клас. Зараз якраз теж він проходить, по результатам буде вистава театральна. У нас також плануються зараз проекти для жінок «Жіноча сила», де будуть різні майстер-класи з косметологами, гінекологами. Тобто наш відділ має різну таку проектну спрямованість, де за допомогою цікавих активностей ми допомагаємо людям справитися з тривожністю, стресовим станом.
Також у Міжнародній організації з міграції діє безкоштовна гаряча лінія психологічної підтримки. Зателефонувати можна за номером, який ви бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.